Унікальні знахідки харківських археологів зможуть побачити усі бажаючі. В Національному університеті імені Каразіна триває створення виставкового залу Музею Слобідської України. Його площа сягне майже двохсот квадратних метрів.
Виставковий зал будують у приміщенні колишнього обчислюваного центру в основному корпусі університету. Для кожної епохи спеціалісти розробляють авторські концепції вітрин. У залі будуть представлені експонати з розкопок бронзового віку, античності, часів Золотої Орди та середньовіччя.
Задача э, разраб- разработанных концепций заключается в том, чтобы, показывая вклад ученых нашего университета, акцентировать внимание в первую очередь на таких основных открытиях, как бы глобальных, которые действительно имеют значение не просто для региональной, но и для европейской археологии в целом.
Крім основного приміщення, будують фонд, звідки експонати за допомогою спеціального ліфту доставлятимуть до основної зали. Під час екскурсій проектор буде транслювати відеофільм про відповідну епоху, а всі бажаючі зможуть завантажити до свого телефона аудіогід декількома мовами.
Витрины будут расположены в галереях, собственно, м, центральная часть, где мы находимся, будет использоваться для временных выставок, э, в- а э, балкончики, то есть вторые этажи, э, значит, один из них, на одном из них будет расположен конференц-зал небольшой, а второй будет использоваться для работы сотрудников.
Відкрити виставку планують восени цього року до ювілею університету Каразіна. Єгор Логінов, Сергій Самотой, Фокус.